Багато питань, але виділю декілька. Е, перше, це е, останній випадок по циганці стосовно роботи туалетів. Я десь пробував вияснити, скажімо так, в кулуарах е, питання, чиї ті туалети, хто, хто за них відповідає. Е, управління культури каже, що вони не є на балансі управління парків, пан Соколовський каже, що вони є передані. То, ну, в мене питання, чиї вони, хто за них відповідає. От, якщо вони передані тому підприємцю, який там займається підприємницькою діяльністю на циганці, то тоді або нехай він тримає їх в порядку, або розривати з ним договір і оголошувати конкурс на того, хто буде готовий ці речі забезпечувати. Через те, що ну, це є базові речі. От. І ну, тут прохання протокольне доручення, ну, все-таки вирішити вже з тими туалетами і душами, через те, що ми вклали туди десять мільйонів, е, щоб зробити, ну, справді європейського рівня відпочинкову зону, а не можемо два туалета зробити, що ну, фактично воно все, як кажуть, ложка дьогтю в бочці меду. Тому прохання, ну, вирішити, протокольне доручення все-таки взяти це на контроль сесійний і вирішити це в найближчий час, період, і ну, вам, не знаю, вивчити, чиї вони, якщо вони не ваші, то хай вам передадуть. Ну, дякую.
На це питання, оскільки я ним постійно займаюся, контролюю, дійсно ці комплекс якраз з туалетом є на балансі відповідальності парку, але зобов'язаний фінансувати все його утримання підприємець, який має зробити заклад громадського харчування. Ми зробили дійсно гарний європейський заклад, тільки, на жаль, там відпочивають не завжди європейці. І неможливо поставити біля кожного унітазу, вибачте на слово, людину, яка буде витягати звідти то, що наші європейці там кидають. Не ставиш почистити, ну там знову з'являється. Хоча вдома себе ніхто такого не кидає. Отут саме більша проблема. Хоча я згідний з тим, що треба посилити роботу по прибиранню, дати більшу кількість людей це зробити, але в першу чергу треба говорити, звертатися до наших тернополян. Люди добрі, це ж зробили для вас, нашу ви самі собі шкоду. Але, Олег Олександрович, кількість людей, яка має бути, особливо вихідні дні, збільшити, це, це, це не є ваші витрати, це витрати підприємців, хай це все фінансує.